Вітаю, мої маленькі учениці та учні на наступному уроці зі Scratch Junior. Ви вже великі професіонали в створенні ігор в Scratch Junior. Я впевнений, що від тижня до тижня ви проводите багато часу в експериментах, використовуючи ті знання, які ви отримали на попередніх уроках. Сьогодні я спробую навчити вас чогось нового. Я хочу вам показати цікавий ефект того, як рухається персонаж. Цей ефект схожий на один дуже-дуже відомий, але вже достатньо старий фільм, який називається «Матриця». Або ще його можна назвати ефект трасіровки. Це коли об'єкт, якийсь персонаж чи якийсь предмет рухається, а поза нього є такий якийсь шлях. Ми зробимо шлях з зменшеної копії персонажа. І, власне, для того, щоб це якось відпрацювати у невеличкому проєкті, ми зробимо ще потім персонажа певного там, який буде а, загрозою для нашого. А наш персонаж основний, для якого це буде другий загрозою, він буде м, нібито супершвидкий якийсь флеш, да, персонаж. Можливо, його ви знаєте, про матрицю, напевно, ви не чули, а запитайте у батьків, можливо, вони вам розкажуть. Тож, давайте будемо працювати. Давайте будемо створювати проєкт. Можна взяти будь-якого персонажа і з ним працювати. Я, зважаючи на те, що у декого кошеня може не бути, я візьму іншого, такого, який є у всіх. Наприклад, візьму знайомого нам Тіка. Створю його і потім зроблю це ще двічі. Для чого? Я трошки згодом вам розповім. Ще один. І ще один. Третій. Власне, після того, як ми це все зробимо, ви побачите, що можна взяти не три, а можна взяти чотири, п'ять навіть, і зробити більш цікавий ефект від того, наскільки наш буде цікавий. Тож, давайте подивимось. У нас зараз ось цей, він нижній тут в переліку, верхній нижче, нижче, а тут він ближче до нас. Тобто, якщо ми цього візьмемо, то ось він. Так. Так, ось так і ось так бачимо, да? Ось такі. Поки що я це показую вам, що вони тут, власне, є. Хоча нам їх треба поставити один на одного. Один на одного. Потім ми це зробимо. Поки що знаємо, що вони у нас є, і ми їх будемо певним чином змінювати. Давайте, щоб не на білому фоні, щоб бачити оцей контур виділення, додамо певну сценку. Певний фон. Ну, чому б не додати пляж. Так. Ось вже цікавіше, коли ми тепер маємо активність ось тут, ми бачимо його, який він саме. Цей у нас залишиться розміру такого, як він є. Цей буде менше, а цей буде менше, ніж цей. Як це зробити? Треба початкові налаштування зробити. Треба взяти цього нашого найменшого, давайте з нього почнемо. І якщо він найменший, то давайте, напевно, зменшимо його в чотири рази. На чотири і ось так. Цього другого тоді зробимо в два рази. Його зробимо в два рази менше. Це ми зробимо ось так. Тож, він менше, ніж цей, але він більше, ніж цей. Ось така послідовність, як тінь, як слід, ну ось таке буде, так? І тепер, коли вони знаходяться в певному місці, давайте от це буде початкова нібито позиція, отут, або посередині, напевно, так, туди, сюди ми зробимо. А якщо у вас буде велике бажання, ви ще зробите вгору вниз. Так, і приблизно посерединці вставляємо, але щоб потрапити один в один, нам що треба зробити? Нам треба включити сіточку нашу, щоб побачити, де у нас у цього персонажа, його поставити отак от на цю вісім три, да? Тобто ми бачимо. Тепер беремо другого і його вставляємо на вісім три. І намагаємося, щоб він був навколо. І тепер третього персонажа також беремо на вісім три. Ось. Ну, трошечки, можливо, там зараз видно ці ноги, це нічого страшного. Давайте поки так все залишимо. Ось. Тепер ми хочемо зробити їх рух. Але рух він не повинен бути одночасний. Він повинен трошки по-різному відбуватися для кожного з цих трьох персонажів. У нас перший персонаж повинен, ну, наприклад, буде рухатися на Три кроки, наприклад. Да? Раз, два, три. Це ось так можна зробити. Да? Ну, давайте я поки що буду по одному все ж таки розкладувати, а ви потім зможете оптимізувати, тобто покращити. Замість цього додати один блок з цифрою три. Я поки що хочу по кроках вам все розповісти, щоб вам було це дуже-дуже зрозуміло. Цей рух звідки буде братися? Ми можемо, звісно, поки що зробити тестову версію по зеленому прапорцю, але ж ми вже досвідчені. У нас є різні, різний досвід створення кнопочок керування, і тут ми щонайменше дві кнопочки також використаємо. Давайте візьмемо. Ось у нас є, ну, давайте візьмемо плюс-мінус. Так, плюс-мінус, тобто це плюс. І одразу можна додати мінус. Ось так. Так, це буде плюс. Плюс це буде в правий бік від цього положення, а це буде в лівий бік. Отак. Якщо вам вони заважають, їх можна зменшити. Нагадую, можна це зробити ось таким чином. Але вони тепер, да, у мене зникають, я не буду все ж таки цього робити. У мене оцей такий дивний, дивна поведінка, коли біля е, з краєчку тут вони так себе поводять дивним образом, дивним чином. Так, давайте будемо працювати далі. Якщо ми маємо дві кнопки керування, то ці кнопки повинні що? Вони повинні відправляти певні повідомлення. Давайте зробимо ось цій кнопочці, цій кнопочці зробимо відправку повідомлення, коли до неї доторкаються, помаранчевого кольору. А іншій кнопочці зробимо відправлення повідомлення при доторканні червоне. Так, добре. Перевіряємо помаранчеве і червоне. І ці повідомлення, відповідно, йдуть до наших персонажів. Давайте поки що рух ось цього персонажа, це в правий бік, відповідно, ось тако. Якщо ми хочемо, щоб він рухався назад від червоного, при отриманні червоного повідомлення, ми повинні змінити так і також додати раз, два, три, або один блок з цифрою три. Перевіримо, чи працює. Раз, бачите, такий плавний рух. Два, ось так. На початок. Раз і на початок. Добре. Як повинні рухатися інші персонажі? Дивіться, якщо цей ось так, то другий повинен десь до цього. Ой. Так. Другий повинен десь позаду нього бути, і третій трошечки також. Вони повинні перетинатися. Тобто ця, цей слід, цей силует повинен бути е, частково поза цим персонажем. Як цього досягти, як це зробити? Для цього ми тут зробимо наступне. Там у нас було три рухи вправо і три рухи вліво. Тут ми зробимо трошечки по-іншому. Так, зменшення вже нам не потрібно. Тут при отриманні помаранчевого повідомлення буде також рух вправо, але не три, а два. І у третього, відповідно, на один буде рух, так? Але одразу не будемо поспішати виходити з цього другого, одразу червоне повідомлення, рух в інший бік. Раз, два. Давайте перевіримо, чи буде рухатися другий. Ось. Тобто він є, цей рухається, він рухається з ним, але він зупиняється раніше, тому, здається, таке утворюється враження, що вони... Так, ось, да, що він залишається його а, таким силуетом. І третій також повинен в цей час трошки рухатися. Давайте третьому також це зробимо. Також скинемо цей варіант і зробимо приймання повідомлення червоного, помаранчевого так само. І додамо по одній дії, по одному кроку. Тільки тут у нас назад. Я хочу перевірити. Да, тут правильно. Так, чудово. Поставили на місце і дивимося. Раз, ось так. Два. Да, тільки тут у нас трошечки працює Не так, да? Ну, точніше, воно працює, але нам потрібно, щоб при русі сюди, от коли це відбулося, треба, щоб ось ці дві фігурки, вони зникали. Тобто рух відбувся, а вони зникли. Ось так потрібно. Тоді це буде ефект, що цей силует нібито там був певний час, а потім зник. Як це налаштувати? Давайте подивимось. Для першого персонажа це зникнення робити сенсу немає. Для другого персонажа необхідно зробити. Як це зробити? Ми беремо ось такий, таку команду і додаємо сюди. Додаємо сюди, хоча... Так, раз, два, три. Давайте... Да, вони ж, виходить, як? Вони при натисканні досягли цієї. Якщо ми просто зробимо, щоб вони зникали на цьому місці, це не повний такий ефект буде. Нам потрібно, щоб вони зникали і рухались. Тоді ми робимо що? Тоді ми робимо, що тут вони, ну, після наступного, якщо вони будуть рухатися і потім будуть зникати, то наступна дія потрібно, щоб вони з'являлися. Тож ми сюди вставляємо, вставляємо з'явилися, при першому записі вони будуть видимі і будуть цю команду відпрацьовувати, але потім вони зникнуть, і наступний запуск вже буде з'явилися після зникнення, зникли, з'явилися, зникли. Ось так. Чому саме я додаю цю команду тут, пояснюю. Тому що просто така пряма логіка, вона не зовсім дає можливість зрозуміти, чому це таке потрібно тут додавати. Так, ось таким чином. Це ми додали до другого персонажа і до третього, ну точніше, до першого в нашому переліку, до, до того, що позаду. Також необхідно це зробити, дивіться. Йому потрібно також додати, після того, як він один раз зникне, щоб він появлявся. І якщо тут у нас була, було дві дії, а потім для зникнення одна, то цей третій знаходиться далі всіх, тобто йому до першого треба більше дійти. Тому ми тут додамо, там було дві дії, одна дія, тут навпаки одна дія, дві дії. Два рухи, два кроки. Саме тому е, я і роблю це покроково, по, е, показую по команді, щоб ви чітко зрозуміли, як це все відбувається. Так, і тут зворотній бік. Так, так, і ось так. Добре, добре, добре. Давайте будемо дивитися, чи це працює. Так, на місце і тепер натискаємо. Раз, два, і зникло. Раз, два. Бачите, такий полупрозорий. Раз, два. І тепер в цей бік. Раз, два, раз, два. Да, працює. Працює, мені здається, досить цікаво це все виходить. Для того, щоб це було, ну, вгору вниз ви можете зробити самостійно, тобто додати дві окремі кнопки ще, які будуть передавати повідомлення іншого кольору. І замість ось цих команд, тобто у нас, дивіться, у нас повідомлень шість кольорів, да? шість, тобто дві на одну кнопку, дві на другу. І так, якщо вгору, ну да, виходить, що ми можемо зробити тільки або вгору, або вниз. Ну, цього, власне, достатньо, тому що персонаж буде переміщуватися вгору і потім з'являтися знизу. Тобто рух буде зациклено достатньо. Тобто зробите третю лише одну кнопку, на ній, на цю, на цю кнопку зробите. Хоча ні, достатньо, все добре. На, якщо захочете зробити на верхню і на нижню, то на верхню дасте повідомлення одного кольору, е, і на другу повідомлення іншого кольору. Тобто вгору і вниз. Да, у нас дві кнопки, два повідомлення, все правильно. І стрілочки замість вбік зробити стрілочки вгору. Вгору, вгору там також зникло, з'явилося. Для кожного з них зробите. Тобто е, силует буде десь знизу. Якщо він буде рухатися вгору, силует повинен відставати трошечки знизу. Якщо рухається вниз, то силует повинен залишатися вище. Ну, таким, по такій схемі порівняйте ось ці, ось з оцим і з оцим, з основним, і зробите такі самі моменти. Тут все просто, тому що, дивіться, якщо ми робимо на три кроки, на три, на три персонажі, то це три кроки у основного, у другого три кроки, спочатку два, тобто більша частина з трьох, потім менша, а у третього навпаки менша, потім більше. Ось таким чином це все можна налаштувати. Це вам домашнє завдання зробити ще дві кнопки за аналогією. А ми введемо іншого персонажа, зробимо сюди якогось дракошку.
Дракошку якогось, ну, нібито такого монстра, да? Монстр, хоча, може, він просто добрий. І його погано годували, тому він може бути не дуже, не дуже добрий. Ось таким його зробимо, наприклад. І що він може, як він може працювати? Як його запрограмувати? Йому треба зробити якийсь такий рух, щоб він там рухався туди, сюди, сюди, туди. Якщо там, ну, там торкнувся вгору, трошки зміни. Якось отак от рухався, а потім один раз змінювався, знову якось там рухався і змінювався. І так він буде постійно переміщуватися трошки е, вліво-вправо, там, можливо, з поворотами, і постійно, наприклад, вгору, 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 і потім з'являтися знизу. І нам потрібно буде від нього бігти, тому що при доторканні до нього ми будемо там, ну, зникати буде персонаж, тобто ми програли. А, я це зроблю так коротенько, а ви зможете зробити переведення на іншу сцену і, наприклад, там зробити іншого монстра, інший фон, інші якісь дії. Так, для нашого дракоша ми зробимо такий довгенький скрипт. Ми зробимо, наприклад, одна дія сюди, одна дія сюди. Нагадую, що ви це все можете змінювати так, як вам заманеться. Тобто ці систему цих рухів можете змінити. Я так кидаю ці блоки. От як мені теж захотілося, так і роблю. Так, наприклад, ще тепер вниз. Так, наприклад, ще вбік. І, наприклад, вниз. Ви накидаєте свою схемку і подивитесь, наскільки це цікаво, те, що він рухається саме так. Так, і дивіться, ну, якщо запустити, це просто він рухається отако, тобто в певних межах він е, є. І зробити йому повторення, наприклад. Так, хотілося б повторення на все закинути. Щоб це не було довго, два повторення зробити і що ще? І зміна, да, тобто або вниз він повинен рухатися постійно, тобто порухався, рухався, рухався тут, потім оп, трошки нижче, знов сюди, трошки нижче сюди, трошки нижче, ну якось отак. Для цього нам просто за межами цикла треба додати, наприклад, на три зміна вгору, і оце все ще повторюється ось так. Давайте проаналізуємо, подивимося, як він рухається. Ось так, трошки туди, сюди, сюди, туди. Потім, оп, бачите, вже вище пішов. Знов туди, сюди, сюди, туди. Трошки вище, і зараз він з'явиться. Тобто, ось таким, таким чином він рухається. І ми, єдине, що єдине, можемо ми користуватися. Пам'ятаєте, у нас є ось такий блок, який налаштовує швидкість. Ми можемо йому, наприклад, надати велику швидкість і запустити. Ось він такий буде, гей, буде літати, і да, від нього складнувато буде збігти. Ну, він рухається тут в цих межах, можливо, тут просто треба більше додати цифри, щоб його штовхало, кидало. А ми, відповідно, від нього будемо якось там супер, на супершвидкості будемо від нього бігти, якщо він буде у нас. Так, це така схема, і, відповідно, тепер давайте до нашого головного персонажа. До нашого головного персонажа зробимо, якщо він буде торкатися, ну, дракона або взагалі чогось іншого, да? Тут варто саме з драконом, да, зробити. Тоді, напевно, це не до персонажа, до нашого головного, а саме до дракона треба зробити, що до нього доторкається. Хоча дракон також може доторкатися цих кнопок. Ні, ми керуємо цим персонажем, тож все ж таки, все ж таки гарна ідея була зробити йому основному, йому не, не тим, що знизу там інші, да? А у цьому основному ми зробимо можливість контролювати доторкання. Якщо доторкається, то що ми можемо зробити? Ми можемо, по-перше, передати повідомлення, передати повідомлення, що у нас жовтого ще не було, да? Жовте повідомлення. І у всіх трьох, тобто тут він сам у себе, у себе приймає жовте повідомлення, додати, наприклад, якийсь там звук, там ай-яй-яй, да, щось таке записати. Ну, тут он поп, цей чпок, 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 такий, а ви зробите собі якийсь інший, можливо, запишете. Так, і зникає. І, відповідно, тут так само, тут так само він повинен у другому, отримуючи жовте повідомлення, зникати. Отримуючи жовте повідомлення, він повинен зникати. Так, і цей, цей також, отримуючи жовте повідомлення, повинен зникати.
Так, чудово, давайте запустимо. Так, зелений прапорець. Так. Так. А чому він отримує жовтий? А, тому що два персонажі торкаються. А, так, ні, все ж таки на дракона треба давати. Да. Все ж таки жовтий. Тут що відбувається? Чому він зникає одночасно? Хоча навіть цікавий ефект з'явився. Цікавий ефект. Ну, давайте ще раз запустимо. Так. Опа. Він такий невлов... невловимий. Тобто він є, і нібито його і немає. Оп, оп, оп. Можна залишити так, а можна переробити. Можна переробити, можна до дракона все ж таки надати. Так, зупиняємо. Тут я забираю ось це. А дракону я даю можливість відправляти жовте повідомлення, якщо... Ой, жовте повідомлення, якщо до нього доторкається. Ось так. Так, запуск на позицію всі. Запустили дракон. І ось якщо дракон торкається, то оп, все, зник. Зник. Так, початок. Так, запуск. Дракон літає, він не зникає. Коли, коли дракон його зараз торкнеться, оп, все, він зник. Ну, відповідно, продовження ви можете зробити. Повторююсь, на нову сцену перехід. Тобто, якщо отримає жовте повідомлення, оці всі зникають, і потім йде перехід на нову сцену. Достатньо до одного персонажа зробити перехід ось тут на другу сцену, якщо вона у вас буде, да? От, цей блок додати, і буде перехід. Ну, ви це вже робили неодноразово, ви це все пам'ятаєте. На цьому я хочу завершити цей урок. Це був ефект трасирування або ефект матриці в русі. Що ви можете зробити? Ви можете взяти не три персонажі, а п'ять. І для п'ять, наприклад, щоб було оцих силуетиків більше. Хоча, напевно, там п'ять не вийде. У нас зменшення персонажа можливо... Хоча ні, вийде. Зменшення персонажа у нас можливо у вісім разів. Тобто цифра вісім може бути максимально. Зменшення. Зменшення у вісім, а збільшення у нас взагалі у двадцять чотири рази, здається, можливо. Тож ви можете зробити ще тим, час від часу, щоб дракон, наприклад, збільшувався. Також цікавий ефект. Фантазуйте, грайтесь. Тепер у вас є супершвидкість, ефект а, трасирування, або ефект флеша, або ефект матриці, як хочете, так називайте. Сподіваюсь, було цікаво, і ви зможете цей ефект додати до ваших якихось проєктів. Або, якщо таких не було, де можна це примінити, створити тепер новий, який може бути, мати більше сцен, більше персонажів і більш цікавий цей самий ефект матриці. На цьому все. Пока-пока.